Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек Рогатинська центральна бібліотека на один день стала центром обміну ідеями та ініціативами щодо майбутнього бібліотек області. 26 вересня тут відбувся регіональний семінар «Бібліотека – потужний інформаційний центр сучасності». До Рогатина завітали головний спеціаліст управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації Оксана Ющишин, заступниця директора Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки Любов Федик. Гостей заходу та бібліотекарів Рогатинщини привітали секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока та начальник відділу культури Рогатинської міської ради Ольга Ребій.
Направду, сьогодні благословенний Богом день, тому що коли люди в цьому часі воєнному збираються разом задля якоїсь спільної мети, то справді є для нас сьогодні і радість, і щастя. Я маю сьогодні за честь від імені міського голови Сергія Степановича Насалика привітати учасників семінару з такою подією. Ця подія дуже значима для бібліотечної системи нашої громади. Водночас ми почуємо про роботу нашої бібліотечної системи. Ми збагатимося знаннями. Я вірю в те, що ви обов'язково для себе почерпнете щось цікаве, таке, що знадобиться вам у вашій роботі. І вірю в те, що буде сьогодні здоровий діалог. Бо ви не тільки послухаєте, але обов'язково поспілкуєтеся. Живе спілкування зараз є дуже важливе.
Відтак, як і годиться бібліотеці, повелась тиха розмова про роль і значення книгозбірень у сучасному житті людини. Говорили про видавничу та краєзнавчу діяльність Рогатинської бібліотеки, її співпрацю з фондами, про роботу бібліотек філій Рогатинської громади, що стали культурними та духовними осередками на селі, про вихід бібліотеки за рамки звичайного читання від коротких відеорубрик у соцмережах до школи молодого журналіста. Гості також поділилися своїми роздумами щодо викликів, можливостей та стратегії розвитку бібліотек. Учасники бесіди зійшлись на думці, що бібліотека – це не щось архаїчне, а сучасний простір, що об'єднує різні покоління людей у любові до слова.